На четвертий день інкубації вирішив для цікавості покласти в інкубатор градусник, здається, це спиртовий, який вимірює температуру в кімнаті. Точно не ртутний. Поклав його на край інкубатора ближче до стінки. І що ви думаєте? Терморегулятор був настроєний на тридцять сім і вісім градусів, а градусник показував майже тридцять сім. Потім я підсунув його до центру інкубатора, максимально близько до датчика терморегулятора. І він показав мені тридцять вісім і три чи тридцять вісім і п'ять, орієнтовно десь так. То получається, усі крайні яйця в цьому інкубаторі недогріті. А якщо я збільшу температуру, то ті яйця, які посередині, будуть перегріті. По логіці так. Тому надалі при перевертанні яєць буду їх міняти місцями, крайні з середніми. Подивимось, що з того получиться.